Вау, хочеться сказати.
У нас є ще така дуже розважальна ідея, є у Олександра.
В виставковому будинку мені здавалося, що це мало місця. Але формат відпочинку ми робили такий, як би нам самим сподобалось. Хтось працює за компом, я люблю тепер тут більше, ніж в офісі працювати.
Друзі, ми на дачному масиві Осокорки в заміському відпочинковому будиночку під назвою ДивоНіч Гест Хаус. Ходімо знайомитися з нашими господарями.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо, вітаємо! Ми не з пустими руками. Так,
О, дуже добре.
Дякую.
як, як то кажуть, як то кажуть, з пляшкою приходять і з хлібом. Е, хліб. Де хліб? Хліба нема.
Хліб, сіль в нас просто присипали.
Хліба, да. З пляшкою приходять у новий будинок. Ми бажаємо вам, щоб тут була завжди повна чаша. Повний бокал, щоб
Дуже дякуємо.
Добрий день.
був дзвін бокалів, сміх дітей і щоб ваші
Дякую.
Так.
відвідувачі просто балділи від цієї локації. Ходімо знайомитись.
Будемо сподіватися.
Да, заходьте.
Заходьте.
Друзі, знайомтесь, Яна, Олександр, господарі цієї чудової заміської садиби. Ми тут вперше після завершення робіт з виконання теплого контуру будинку і ну, ледве впізнаємо цю територію. Олександр, від замовлення до моменту здачі будинку компанії «Просто Хаус». Пам'ятаєте, скільки часу минуло?
Зібрали весь набір матеріалів там за шість днів чи за сім. Ну, за шість можна казати.
За шість днів. Е, У нас будиночок,
Це було все крім внутрішньої частини.
у нас будинок розміром чотири з половиною на на дев'ять тридцять, на дев'ять і три.
дев'ять цей, на дев'ять і три.
Це подовжений варіант нашого барнхаусу. Як ви назвали вашу скро-, цю скромну, але таку дуже, дуже колоритну оселю?
Назвали ми ДивоНіч. В Олександра фамілія його Дивнич. Воно також напрашувалось. Коли тут ввечері виходиш, воно таке дивне тут відчуття. Тут у нас сови літають, зірочки.
Сови літають.
Так, так, зайці бігають, бобри. І воно таке диво, прям диво. І воно саме напрашувалось, диво ніч.
Як у вас виникла ідея побудувати заміську локацію для оренди?
Ми дуже часто їздимо в різні комплекси. Ми любимо змінювати локації. Любимо відпочивати. І я завжди приглядаюсь, придивляюсь, що де класно, що мені подобається. І Саша давно казав, от би собі якийсь такий невеличкий комплекс для відпочиночку зробити так, так, з душою. І якось я їхала додому, в мене виникла ідея. Думаю, в нас є там якась земля, яка в нас поки що не задіяна. Чому не
По-моєму, ідея виникла в нас разом.
Так, так, <laughs> я ж хотіла це сказати.
Це було моїм наступним питанням.
Я їхала, я їхала додому, я їхала додому, і в мене таке, а, таке виникло в голові.
Хто, хто переміг?
Я приїжджаю, і Саша каже, а якщо ми поставимо в нас на березі е, будиночок е, гостьовий?
Це вже ввечері ми сиділи просто на березі, дивились там чи на захід сонця, чи щось там таке.
Да, вечеряли. Я, я йому кажу, не повіриш? Да, да, я говорю, не повіриш, в мене така сама ідея була сьогодні, коли я їхала додому, тому воно якось водночасно так.
Синхронно у вас відбулася ця ідея.
Да.
Так.
Сидячи в себе на терасі, там за цим зеленим заборчиком, прийшло Прийшла ідея тут зробити гостьовий будинок.
Друге, що нас підштовхнуло, це якраз ваша реклама.
Агресивна чи, чи така спокійна?
Ні, вона така, знаєте, заманлива, заманлива, що швидко ставимо і дуже хороший бюджет. І ми такі, ну, бистро,
Плюс ми бачили ж вас,
А як
достойно.
як будували, точно такий же барн. Спочатку там з'явився Флет Хаус у вас, по-моєму, да, чи, чи барн, не пам'ятаю, що перше, але це вулиця, по якій ми постійно їздимо, я іноді там з дому на офіс їжджу там по три, по чотири рази, дивлюсь, так швидко працюють.
на виставковому майданчику нашому, так? Спочатку Barn House з'явився перший.
І тоді якраз це наша ідея, і ми вже почали шукати компанію, багато компаній об'їздив, подивився, і, по суті, маємо то, що маємо.
Чи одразу у вас були однакові уявлення про те, яким має бути заміський відпочинковий будиночок?
Плюс-мінус так. У нас взагалі з Сашею дуже схожі такі смаки. Може, якісь деталі там, в яких нам прийшлось домовлятися.
Ні, ну моментів, де домовлятися, ну це завжди багато і це нормально. Але формат відпочинку ми робили такий, як би нам самим сподобалось. Ми бачимо то, що нам було б цікаво, і от і, і накидали спочатку там з Яною на листочку, що, що треба, щоб було там. Берег з риболовлею, там сапи в нас є, лодка є, то, що буде клієнти мати доступ. Будинок, ну такий, як це правильно сказати, комфортний для двох-трьох людей, там, щоб можна було там або вдвох, або з дитиною приїхати, де було б все там, посудомийка, комфортний душ, там не просто як в сарайчику якомусь, і вже із цього там ісходить.
Не просто переночувати, а бажання залишитись.
Від свого комфорту.
Да, да.
Ми, ми часто приїжджаємо в великі дорогі комплекси, і ну, Яна каже, я наступного разу швабру з собою беру, ну, бо ми викликаємо, нам недостатньо там чистоти, або недостатньо там в великому будинку якоїсь там банально посудомийки, ну що зараз везде там має бути.
Да, таке буває.
Навіть якщо на ніч приїжджаєш.
Як вибагливі е, споживачі туристичних послуг, ви також вирішили максимально втілити їх на свої локації.
Да.
Олександр, у нас е, класичний барнхаус домокомплекту в подовженому вигляді, сорок вісім квадратних метрів, дев'ять три на чотири шістдесят. Е, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви такий формат будинку е, ідеальним або близьким до ідеалу для е, невеличкого відпочинкового будинку е, для сім'ї з двох-трьох осіб?
Для відпочинку навіть, ну, це, я думаю, більш ніж достатньо. Бо е, всередині все розташовано таким чином, що там є і такий міні-другий поверх. І ми коли е, цей будиночок поставили для відпочинку, а ми самі живемо в одноповерховому модульнику, і ми з Яною так е, думаємо, чого ми тоді не розглядали барн? Якби на тому п'ятаку поставити барн, Там, ну, можна було дуже, дуже цікаво простору, да, і простору над головою.
Ну, отримали багато більш функціональної площі, можливо, так?
А це в будинку, ну, важливо, бо тут заходиш, будинок невеличкий, зараз зайдемо, типа, але простору над головою в тебе багато. І ти заходиш, воно зразу збільшується. Там не здається, що знизу там скільки, двадцять п'ять чи скільки там квадратів.
Ходімо дивитися, як всередині вийшло.
Да.
Вау, хочеться сказати. Простір відчувається якось значно більше, ніж він реально є насправді.
Ну да, мені, мені також тут здається, коли заходиш в формату барнхауса, мені здається, всередині набагато більше місця, ніж є по архітектурному плану.
У нас помістилась і велика вітальня з зоною прийому їжі, диван розкладний, я так розумію, так.
Він роз-, розкладається повноцінно, двоє людей лягає спати.
Розкладний диван, великий повноцінний санвузол, плюс антресоль, де або для дітей, або гостєве місце. Так, чудове місце.
Да, там повноцінно, кстати, двоспальне ліжко шириною метр вісімдесят. Е, і до нього туди ще багато місця звідси. Нам казали, що це антресоль, коли вона не зроблена. Е, ну, в виставковому будинку мені здавалося, що це мало місця. І мені навіть, я просив, можна я туди залізу, там лежали ці О С Б-панелі, щоб, щоб пощупати, скільки там місця.
Перевірю.
І все рівно здавалось, воно якесь маленьке, бо тут було не закрито все. А коли от закрилось, і ти туди вилазиш, і особливо, коли ти поставив туди повнорозмірний, е, ну, е, кровать або матрас, то там місця більш ніж. Плюс вид.
Мені теж здається, що глибина досить велика.
Плюс лежиш і дивишся вон туди на ту красоту. І там, до речі, захід сонця, і він просто бомбезний.
Що б ви хотіли, щоб гість відчував, приїжджаючи сюди на відпочинок?
По-перше, хотілося б, щоб, щоб людина, яка сюди приїжджає, відчувала цю енергетику. Вона тут якась особлива.
Яна, а які магніти ви передбачаєте для гостей, які планують зупинитися у вашому комплексі, та які б, можливо, радили для е, бізнесу, який е, планує щось подібне реалізувати на своїй ділянці?
Ну, перший і найбільший – це, мабуть, берег. Дуже чисте озеро, де можна позагоряти, де можна просто порибалити. Також баня, чан, який планується встановити. Ну і в цілому свіже повітря, локація.
Локація.
Це дуже-дуже класна локація, яка, вважаю, є самим великим магнітом цього місця.
У вас можна буде взяти лодочку, перебачити, на сапі поплавати, так?
Звісно, так.
Е, пограти якісь актив, активності на природі. Е, і, ну, дійсно, і великою перевагою вашої ділянки є те, що вона знаходиться в межах Києва. Не потрібно виїжджати далеко, можна просто на метро добратися сюди, так, і, і за, за п'ять хвилин на таксі від метрополітену.
Так, я трошки забіжу наперед.
Це...
У нас є ще така дуже розважальна ідея, є у Олександра. Ми будемо гостям нашим пропонувати ще виїзд в ліс
Так.
На квадроциклах.
А квест? А як на рахунок квесту?
Ні, не тільки на квадроциклах. В мене просто багато техніки, це моє хобі.
Угу.
Це УАЗ, квадроцикли, там бойовий смарт. І ми досить багато часу з старшими дітьми проводимо. Та всі вихідні ми проводимо в місцевих лугах, лісах, там, де зараз можливо їздити, скажімо так.
На покатушках.
Да, ідей в нас багато, тому а, ми думаємо, що насправді, коли ми все реалізуємо, дуже буде класно.
Я знаходжусь на великій повноцінній кухні, е, яка тут вписалась нібито як в звичайному будинку, не просто в гостьовому, не просто відпочинковому. Тут, я впевнений, гості зможуть не просто проводити час, до речі, для чотирьох персон комфортно все зроблено, а й, ну, реально грати в карти, грати в настольні ігри, спілкуватися за чашкою кави. Мені дуже подобається такий формат. Кухню ви замовляли?
Ні, це кухня, один із бюджетних варіантів, готових, куплених в Епіцентрі. Щось в Епіцентрі, щось в Юскі. Так як цим всім займалась внутрянкою, вибором цим всім дружина разом з архітектором-дизайнером. Якщо чесно, я навіть не знаю, де воно купувалося, скільки воно коштує. Але я знаю, що не сильно дорого, то що ці цифри, ну, не співставні були з рештою.
Чи е, формували ви бюджет на внутрішнє оздоблення?
І на внутрішнє, і на зовнішнє, і на ландшафт, на все, да, на все повністю формував.
Ну, мається на увазі нас. Скажіть, будь ласка, чи вклались ви в запланований бюджет?
Ні, <laughs> я ще ні разу не вкладався. Не там, не тут, ну, не на світ.
А що б ви радили е, людям, які все-таки починають свої перші такі рішення як рантьє, бо будують будиночки для здачі в оренду, е, в плані розподілу бюджету? На що більше зробити акцент?
З приводу розподілення я однозначно не можу сказати і, напевно, не скажу, тому що є різні цілі. У нас ціль була зробити класний ландшафт зразу на піску. Якщо е, глянете відео компанії «Просто Хаус», коли вони були тут на каркасі, то тут був тільки пісок, тільки пісок везде.
Тільки пісок був, так. Це намита територія, так?
Да, це намита територія, і ми на такий же пісок заїжджали самі сюди жити. І ціль була зробити відпочинок на природі. Тому е, спочатку ми хотіли більш бюджетно зробити ремонт всередині барну. Сам барн, каркас і так, в принципі, бюджетний, він нам вклався. Будівельники плюс палі, плюс оренда всяких вагончиків, доставки і так далі. Воно там вклалось на цей барн до п'ятнадцяти тисяч доларів. Все разом. Це, до, це дуже хороша ціна, якщо це разом з перестінком, він же ж трошки змін, зміненого формату.
Це, під, це подовжений формат будинку.
Ми стоїмо як наче в вісім і три, а насправді він по довжині дев'ять з хвостиком, тому що там ще хозприміщення.
Будинок, ви безпосередньо працюючи з менеджером, внесли деякі зміни. Саме не просто подовжили його, а й дещо прокачали задню частину будинку.
Розкажете більш детально про це?
Да, ця ідея була, ну, швидко було прийнято рішення, що щоб не, не робити якісь хозприміщення біля кожного із трьох майбутніх барнів, ми вирішили виділити приміщення в одному, де будуть там всякі там комуніка... електрокомунікації, які виходять з нього вже на всі будинки. Там е, ці всі будуть швабри, полотенця і так далі, все вподряд.
Господарський інвентар.
Тут є оці ігри танчики, хто любить, е, Маріо, ці всі старі ігри з дитинства.
Сего. А, а, Супер Маріо.
Да-да-да. І їх там щось там, е, ну, там пару тисяч штук цих ігор, хто любить грати, буде прикольно.
Це такий ретро.
Це просто в нас вона лежала, е, я її навіть сюди не купував окремо цю приставочку. Вона, вона лежала в телеку, е, да, я її коли побачив, думаю, треба її сюди поставити, бо вона в нас просто лежить.
Але вона, вона знайде тут своїх поціновувачів. Гарний колір ви підібрали для інтер'єру, він такий з невеличким таким сіроватим відливом. Хто підбирав кольори?
По дизайну це все більше до Яни.
Так.
Типу, по мені була більше технічна частина, плюс я, чесно признаюсь, зовсім не хотів в санвузлі займатися плиткою, але Яна мене вмовила, і вийшло дуже класно. От прям, я, я може і в наступному, бо в нас була домовленість така, кажу, Яна, тоді цей бар ми кладемо плиткою, а десятку робимо вагонкою.
Е,
Але я, напевно, свої слова заберу назад, <laughs> якщо вона нормально достоїть до десятки, тоді буде санузел.
давайте подивимося, як вийшов санвузол.
Ну, получився як для маленького такого будиночку дуже практичним і класним, мені здається.
Розміри санвузла у нас, якщо не помиляюсь, метр вісімдесят, так, на, на два з половиною в довжину.
Ширина навіть менша.
Менше, так?
Між плітками метр сорок три.
Ага.
Це я запам'ятав, коли встановлював цю душову систему, бо мені довелось там поучаствувати, ніхто не хотів її ставити. Та треба було швидко поставити.
Ну, досить багато місця, в принципі, все чудово помістилося.
Да, все тут є. Тому на...
А на підлогу ви перейшли кварцвінілом туди ж, правильно?
Да, це заходить сюди кварцвініл, а там уже поддон виходить в плітку. Все загерметизовано мною особисто, тому все буде окей.
Доклалися особистих зусиль для цього.
Да. Та тут особистих багато було до, докладено.
Звісно.
До речі, деревом обшивали всередині підрядники також просто хаосом. І всі, хто заходив, вони не займались просто конкретно ті хлопці плиткою і так далі. І всі, хто заходив уже фіналити тут там роботи, то звертали увагу, що з деревом працювали дуже гарно. Тому якби це ще один плюс
Зайвий комплімент нам. А скажіть, будь ласка, чий був творчий задум саме ландшафту е, вашої локації?
ландшафтника нашого, наверное.
Да, <laughs> да, нам допомагають в цьому питанні. Ми як в себе вдома, так і тут замовляли дизайн в компанії, яка займається ландшафтами. Вони приїжджають, дивляться, ми декілька разів там переставляємо це рослини, дуже це така ретельна робота, щось змінюємо, але завжди виходить гарно.
Які рослини представлені на вашу, В вашому ландшафті?
Це мене класно, кстати, здивували сливи і клени з такими червоними листочками.
Червона слива, так?
Вони внесли таку, ну, якийсь свій, як це правильно даже назвати.
Вона навіть вже плодоносить.
Да-да-да, вже навіть малий пробував, він мив сливку, але вони кислі.
Так.
<laughs> Вони гарні, але не смачні. Рослини, сливи, клени, туйки, щоб відділити, відділити простори. І такі всякі от штуки, які нічого не бояться, гарно ростуть. От, і будуть просто заплітати, да, злакові.
Ну це, да, з лако, з лакою вони досить гарно.
Вони і тут, і на березі.
З поливом, бачу, все капельним зроблено.
Е, от. Трава, звичайно, спортивна. Кстати, спортивна в мене там іншого типу, а спортивна зразу класно лягла, зразу зелененька, зразу прийнялась, навіть не враховуючи складний ландшафт, тому що в нас вихід на берег, і там за нею і дивитися складніше, і, і поливати складніше, і, і стелити було складніше, тобто робили невеличкі укріплення.
Тут у вас ще такий один ем, приватний куточок, фактично незалежно е, в одному місці можуть відпочивати, наприклад, батьки, так, а, а діти знаходяться в іншій локації. Такі, хоча нібито зонально досить поруч знаходяться, але за рахунок зеленої огорожі як окремий дворик.
Ну да, це зараз ми заповнюємо вільні зони, поки тут, ну, бо тут буде стояти модульня, модульна сауна з панорамним вікном.
Модульна сауна.
Тобто звідти буде видно.
Ви плануєте ще в цьому сезоні запропонувати це рішення, так, відпочивач?
Та, я думаю, в вересні ми її вже поставимо. Я просто вже трошки втомився е, саме від е, праці тут з будинком, з прибудинковою, і в моїй голові треба переключитись на щось трошки інше, а через місяць знов повернутися, щось сюди додати. Плануємо ставити, щоб це не заважало відпочиваючим, але з модульним все просто, це приїдуть, поставлять, за день буде підключено, і на наступний день вже можна буде паритись. Ми три де-моделювання зробили генплану всієї нашої ділянки, і комерційної, і особистої.
Угу.
Тому що ми спочатку зробили, коли почали будівництво свого будинку, неповний генплан, і потім довелось, як би скажемо, ну, за це заплатити, того що прийшлось там переривати деякі комунікації вже по готовому. І коли от ця ідея в нас з'явилась з комерційної частини, тут буде три будинки стояти в перспективі, то ми тоді з Яною однозначно, одностайно прийняли рішення, що ми беремо генплан, робимо своїх майбутніх комунікацій, робимо відпочивальні комунікації, і це все відображаємо в три де, щоб ми розуміли, де будуть які дерева. І це, ну, це економить купу часу, ми маємо повну картинку, як воно виглядає. І, по суті, то, що ми бачимо зараз, воно плюс-мінус на дев'яносто відсотків то, що ми малювали. Ми знаємо, що буде тут, де ми зараз сидимо, ми знаємо, що буде за тим заборчиком через якийсь там рік, надіюсь.
Ну, вже побігли наперед з моїми питаннями, тому що мені було саме цікаво, чи ви бажаєте розвивати цю територію і насправді, як ви бачите розвиток в майбутньому території, яка дійсно у вас ще є неосвоєна частина.
Е, тому, да.
Ви бажаєте побудувати ще кілька будинків, я правильно розумію?
Так.
Да, у нас ще буде три подібних барни. Е, ну, загалом їх буде три, берег буде довший, ми просто ще облагородили територію під два. Вони всі будуть різного формату. Е, один буде десятка, тут буде стояти на певних клієнтів, там буде внутрі вже зона відпочинку, сауна там і так далі.
Угу.
Тут, до речі, де ми стоїмо, буде ще одна бесідка. Коли буде другий барн, у, у того барна буде, ну, примерно така бесідка буде тут прямо біля води.
Тобто локація буде така взагалі без, без огорож, так? Тільки, а, і...
Може, сюди е, дойдуть туйки.
Бо, факти-, бо фактично тут...
Ми,
Бо я, бо я сумніваюся, що хтось націлиться відпочивати з інших будиночків, приходити сюди, можливо. Чи це буде зразу якось в правилах користування?
е, ну, я думаю, компанії будуть між собою все рівно хотіти розділитися. І ми будемо... Тут не буде парканів, але буде такий, може, знаєте, ну, як заборчик із туй там невеличкий, щоб розділити простори. Але люди, коли будуть відпочивати, тут буде прибережна зона, вона ще буде максимум, ну, як мінімум подвоєна в такому ж форматі. І, в принципі, у трьох компаній буде більш ніж достатньо простору на березі. Але не всі ж сидять постійно тут. Там діти граються зверху, хтось загорає, хтось готує шашлик, хтось просто чилить з бокалом вина на терасі, хтось працює за компом. Я люблю тепер тут більше, ніж в офісі працювати. <laughs>
Також будете далі робити берегоукріплення, так?
Да-да-да. Точно такого ж формату. Ще буде, так, тут двадцять з хвостиком метрів, буде продовжено десь до сімдесяти метрів в сумі.
Це пластиковий шпунт, так?
Да, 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 да. Мені дуже сподобався і матеріал, і ціна на нього. І воно виглядає природньо, тому що, ну, ти пластик цей бачиш тільки звідси, а налити куча бетону, ну, в мене ніколи не було бажання.
Друзі, ось ми і завершуємо короткий огляд цієї класної заміської відпочинкової локації під назвою «ДивоНіч». Дякуємо Олександру за екскурсію. Бажаємо вам, Олександр, вдалого старту і масштабування. Контакти відпочинкового комплексу «ДивоНіч» ми залишимо в описанні до наших відео. Закликаємо вас підписатися, поставити свою вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і обов'язково підписатися на соціальні мережі Олександра і комплексу «ДивоНіч» для того, щоб бути в курсі подій та активностей, які вони пропонують своєму заміському відпочинковому комплексі. Вдалого вам старту і дякуємо за запрошення.
Дякую. І вам дякуємо. Все, всіх запрошуємо до нас в гості.
Завітайте.